Кіндеріно! Привіт, привіт!
Иди, иди.
Я привіз сьогодні багацько всього.
И вот.
Вісім яєчок, так, Гаррі Поттер, три з мишками Том і Джеррі, чотири з собачим патрулем і два соки з героями в масках і кіндерами.
Мама, огонь. Баба, баба,
Ви чекаєте, діти?
папа, папа.
Тато має допомогти?
Да.
Що першим будемо? Яєчко?
Да. Да.
Давайте. Ви розмотуєте, а тато буде розкривати.
Лянь, иди, баба, иди, баба,
Може, краще я буду розмотувати.
Вася, будеш розмотувати?
Бо розірвуть.
Да. Ой, тут еще один.
Бери.
Мама, мама.
Бо потім треба буде той, шматочки дрібні збирати.
Только я не так хорошо. И тебе.
О, перше татко вже розкрив. Молодець.
И папа мое.
Ну тоді вкладай тут, Вася. Будемо чекати.
И папа мое.
Розкриєш його?
Нет, еще один.
Я не вмію таке робити.
Акоем.
Яке?
Это мое, мое, мое.
Оце?
Мое, да, вот
Бери оце, татко.
Я років
А
акоем.
двадцять останній раз розламав такі яйця.
ну, що тут у нас? О, Вася, нарешті! Вона потрапила до нас, Скай, яка може одягнутися на пальчик. Привіт, Вася! Я так давно хотіла з тобою побачитися.
Да, и я.
Покажеш мене і діткам також?
Привет.
От така я гарна, бачите?
Мама, муч, муч. Моя гуся нет.
Андрійко вже розпаковує яєчко з котиком.
Она моя гуся. Самай, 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 самай.
Так. Будемо знімати?
Самай, самай.
Так. А тут хто?
Зламай!
А, бач, він хоче отак з'їсти. Те, що на горі.
Ой, я вижу, там кто-то есть.
Так, це собачки, це знову маршал нам потрапив такий, як е, пластик. Тримай, Вася. Пластикового маршала.
Шова.
Тримай поки шоколадку, Василинка. Так. Тримай наступне яєчко, тато.
Угу.
Покушай.
І доня буде їстеньки твоя. І ми хочемо, мяу-мяу.
Ням, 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 ням. Вот тебе. Ням, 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 ням.
Так, я теж хочу.
Ну, я тебе уже даю.
Ти вже давала кіндеріну, да?
Да.
Так, а ну що буде в цьому яєчку?
Покажись.
Покажу, звісно. Звісно, звісно. Так. Щось цікавеньке. Це у нас було з мишками, да? Так, підставка і буде пластикове щось. Мабуть, буде кіт. Ну, я так думаю, може і не кіт. Андрійко, їж обережніше.
О, це Рокі, да.
Ноги!
А наче було з мишками.
Тобто, ні. З мишками то було інше. Ти його так ще не відкрила. Це те, що я зараз розпаковував.
У мене, у мене три розкритих, а Андрій інше їсть. А, може він просто їсть його об'їдає.
<laughs> Андрій, дивись там, не проковтни.
Якраз, тримай.
Бо знаю, в Америці в деяких штатах заборонені кіндери дітям до трьох років, бо можуть проковтнути.
Зараз, Вася. Так, а що тут буде в цьому? Давайте дивитися.
Перше з мишкою яке?
Так, знову пластик.
Это мое.
Це кіт! Це Том!
Дальше.
Разом з Джері.
Чем? Какой чем?
Як Джері, да, Джері, Джері хоче випити у нього сік у Тома.
Кіт, з мультиком. А.
Мама, огонь!
Розкрий. Давай, татко, татко зараз розкриє, а ми наступне розкриваємо.
Ой, забили.
Давай.
Огонь, огонь!
Какой?
Великі очі?
Да, видите.
А ну, хто тут у нас? І знову пластик.
Мама!
А Том, у якого на голові сидить Джері.
Чего?
Да.
Так его не сбили.
Ой, а тут розломаний трохи.
Ні, інший, інший малюнок, дивися.
Трохи шоколад розломаний, бач.
Ну, нічого.
Где? Нет. Там где?
Так.
Я.
Ху. Где там?
О.
О, мам, там муж. Там кто-то есть.
А,
Тут еще еще.
Ще
Еще.
Так, ще яйця.
яєчко. Так, а ну хто тут буде?
Это еще есть. Папа, папа.
а еще
Ой, тетя не мое.
О, Ліберті знову, Вася, дивися.
Видите, как там куколка?
Ні, Гаррі Поттера то зараз пізніше. Що в нас там один ще з мишкою залишився?
Ні, Вася його розпакувала, так що Гаррі Поттера можете.
І що там було?
А, Ліберті, я ж сказала.
З мишкою, каже.
А з мишкою от я дістаю.
А, ну.
Том! Нарешті нам поправив, потрапив фігурний Том.
Чего? Я это не хотела
М.
Як?
делать.
М.
Том це найкращий друг Джері, Вася.
Це котик.
Ну недолго.
Що хотіла ще мишку? Ти хотіла, щоб ще було одне.
Мама,
Вже, да, діти, вже ніяк не дочекаються розпакувати соки з героями в масках. А наразі в нас вийшло отакі от кіндери.
мама, огонь.
Фігурки тільки Том і Скай, а інші пластикові.
Мама, огонь. Мама, огонь, огонь.
І ще Гаррі Поттер залишається таємницею. Поки тато буде його розпаковувати, ми будемо розпаковувати соки.
Да. А,
І поки дітки насолоджуються соком, Андрій хоче зняти повністю обгортку, я буду розкривати яйця. Що ж у нас потрапило? Андрію дістався геко!
а я тоже хочу.
А ну, ой, який гарний геко!
Я тоже хочу.
А у Василки?
Так.
То у Васил...
Я могу.
Ой, у Василинки теж геко, у нас два геко.
Мама, тебе, тебе, я не могу.
А зараз подивимося, що там.
А у коле... Почекай, а у колекції що тут може бути? Ого, скільки їх може бути в колекції?
Мама, сними, сними, я не могу, я не могу.
По кілька різних. Ммм,
Мама,
Що там немає?
десять.
могу.
Повністю не можу обірвати обгортку. Так, а що в Гаррі Поттері?
Мама.
А ну зараз дай таткові, татко зробить. Ой, це що, Герміона?
Давай.
А ну дай подивимось. Хтось з рудим волоссям?
О, а я сама.
Да, це, я думаю, Герміона, або ця сестра.
Джині.
Да, або Джині, або Герміона. Я думаю.
Сейчас, кажется.
Да?
Не.
Думаєш, це Джині?
Да. Мам, что?
Да, мабуть, це Джині.
Давай кушать! А я
На, Андрію, можеш пити сік.
Зараз.
Я зняв обгортку.
Да, я думаю, що це Джині.
А это, это, ну,
Хоч і руденька, але ж більш на Джині схожа. Зараз складемо її.
Бо у Герміони, здається, по книжці.
Оце у нас вкладиш з того Гаррі Поттера.
мам, можно мне что?
Да, можна. Там була гарна Джині. Це все-таки у нас дружина Гаррі Поттера майбутня.
Еще одна такая тени.
Дуже гарненька. Тобі подобається, Василинка?
Только сильная дядя. Вот. Она не.
От такі у нас фігурки, да?
Да.
А Геко? Два однакових у вас чи два різних? Бо там я дивлюся.
Я тут чая.
Тут тут у нас є Кетбой, Геко, місячна дівчинка, знову Кетбой, Алет.
Все, мам, я типуй. Мам, можно еще мне?
Ну, ладно, потім роздивимось, хто там ще є, да?
Ого.
Ну, я бачу і всі злодії, і хороші герої у двох іпостасях кожен.
Да.
Це чудово.
Да чё, как его нять?
Андрій, тобі смачно? Смачненько тобі?
Він майже випав. Є, є.
Це вже, друзі, собачки, зібрана наша колекція. Ще не повна.
Совсем.